На даний час Генеральною прокуратурою проводяться в зазначеному приміщенні ПАТ «Українська залізниця» слідчі дії. На даний час триває невідкладна слідча дія обшук з метою фіксації кримінального правопорушення. Кримінальне правопорушення стосується розтрати матеріальних цінностей та грошових коштів, які належать ПАТ «Українська залізниця» в особливо великих розмірах. Також хочу повідомити, що одному з керівників департаменту локомотивного господарства наразі оголошено про підозру за частиною 2 статті 364 Кримінального кодексу України. Значить, в зв'язку з тим, що він на час проведення цих слідчих дій був відсутній, підозра вручена в спосіб для повідомлень одному з членів правління Української залізниці.
Про які суми йдеться зловживання?
Зловживання суми в кримінальному провадженні, вони досліджуються на сотні мільйонів. Підозру наразі оголошено за розтрату 12 мільйонів гривень. Ну, дещо більше 12 мільйонів гривень.
Це за фактом чи комусь конкретно?
Оголошено конкретно підозру особі за вчинення цього кримінального правопорушення.
Це оцей керівник.
Локомотивно.
Це заступник керівника з локомотивного господарства.
Так, заступник чи.
Заступник, один з заступників.
А як звати його?
Наразі дану інформацію прокоментувати не можу.
А яким чином саме зловживали? Закуповували щось чи якось виводили гроші? На що?
Значить, за даним епізодом, за яким наразі оголошено підозру, була закуплена за сприяння зазначеного керівника у юридичної особи продукція неналежної якості, яка не могла бути використана в ремонті рухомого складу.
А за який період це проводили?
Оголошена підозра за період 2015-2016 років за закупівлю.
Так а зараз йому вручили підозру, що далі? Чи будуть його заарештовувати, чи...
Наразі в зв'язку з відсутністю підозрюваного членам адміністрації, а саме членам правління, вручено повістку про необхідність явки самого підозрюваного, і вже подальші процесуальні слідчі дії будуть проведені завтра в Генеральній прокуратурі.
А де ця людина зараз, вам відомо?
Відомо.
Ну, він в Україні хоча б,
То чому особисто не
В Україні.
чи ні?
То чому особисто йому не вручили?
Не вручили йому особисто в зв'язку з його відсутністю.
Ну, так ви ж знаєте, де він.
Знаємо, де він, але він наразі не знаходиться в цьому приміщенні, а згідно процесуального кодексу повідомлення про підозру негайно вручається після його складання. Тому фактично воно в нас, повідомлення про підозру, вручило його в законний спосіб, передбачений через адміністрацію. Адміністрація, відповідно, після повернення йому передасть і, відповідно, передасть повістку про необхідність явки.
Зараз ведуться обшуки якісь в кабінетах чи ні?
Таким чином. Зараз проводиться слідча дія співробітниками Департаменту нагляду у кримінальному провадженні Генеральної прокуратури обшук. Так. Вилучаються відповідні документи, пов'язані з вчиненням зазначеного злочину.
Це в кабінеті цього чоловіка, так проводиться?
В структурному, будемо говорити, підрозділі проводиться цей обшук, не тільки в кабінеті.
А у котрій почався цей обшук? У котрій почали зранку чи зараз, чи коли?
Ну, десь ближче до обіду розпочали зазначені процесуальні дії.
Тобто ці гроші були неналежно витрачені, чи вони були привласнені якась певна кількість?
Вони були за сприяння особи, які оголошено про підозру, перераховані на рахунки юридичної особи, яка поставила неналежну продукцію. Тобто він, використовуючи свої службові повноваження, діяв на користь третьої особи.
В Укрзалізниці йдуть на зустріч.
Так, значить, зазначені слідчі дії проходять за сприяння Департаменту безпеки. От начальник присутній Департаменту безпеки, сприяє особисто голова правління Войцех Балчун, перешкод немає, перепон немає, документи на даний час готуються, видаються, доступ наданий у відповідності до ухвали суду про проведення обшуку.
А що загрожує цьому чоловіку?
Значить, на даний час за частиною 2 статті 364 найсуворіше покарання, яке передбачено зазначеною статтею, це до 6 років позбавлення волі з одночасним застосуванням до нього 3 років заборони займати певні посади і одночасно з застосуванням штрафу до 1 тисячі неподаткованих мінімумів.
А коли будуть обирати запобіжний захід?
Відразу після явки підозрюваного до Генеральної прокуратури буде вирішено питання щодо ознайомлення з клопотанням про обрання запобіжного заходу.